Передмістя Києва, село Гореничі. В центрі села пожвавлений рух. Багато автомобілів, пішоходів і, звичайно, багато покупців. В центрі села розташований торговий комплекс. Більше десятка магазинів входять до його складу. В центрі комплексу магазин «Продмаг». Він відрізняється від інших тим, що опалюється відходами, в той час як інші магазини – електрикою. Опалюється магазин повітрям. Повітря надходить по трубопроводах і виходить через виходи-регулятори. Подають повітря вентилятором від теплогенератора, який знаходиться в підвалі. В підвалі розміщується теплогенератор Т Г У шістсот. Це найменший за потужністю теплогенератор із ряду моделей Макагротех. Спалюються ящики, коробки, упаковка та всяке сміття. І завершується комплекс димоходом. Дешеве, економічне і просте в обслуговуванні опалення.